Ми дамо слово для подругії сестри Люби. Вони разом не один раз відвідували наших хворих. Довгий час мали служіння таке жіноче. Основними тими, хто в жіночому служінні по відвідуванню вони мали таку гарну, гарну ініціативу служити. Хай Бог благословить сестра Ліля, Кондратюк, будь ласка, вам слово. Домі молитви. Кожну середу у вечірній час проходить таке сестринське, молитовне, зібрання. Хоч нас небагато, і ми такі слабенькі, Але Бог з нами Бог живий і він дає нам сил, і притягне нас. І люба в цьому служінні була дуже активна. Я так згадую, вона завжди прийде, каже. Я скину пророче слово, давайте послухаємо. І ми разом слухали, молились, назідались. Напротягці дня вдома. Послухає проповіді такі настановить. Давайте цю проповідь послухаємо, послухаємо проповідь. Ми молилися. Я такого подзвоню до неї і кажу, слава Богу, Любця, як ти кажу, іде на молитву. А вона завжди каже, слава Богу, з Божою допомогою, я вдягаюся і виходжу. Я знаю, каже Альоша сьогодні вихідний, завезе нас, привезе нас, ідемо, каже, все. Ягаються і цей, ми вже її заберемо. І так ми проводили такий час спілкування в молитві. Зищаних хворих вона теж завжди. Давай підемо туди, давай підемо до теї, сестри, давай підемо до того брата, давай, давай, коли могла, куди не могла, коли саменька вона ходила, коли, була, коли з сестрами ходила. було. О, І я хочу сказати таке слово, що для нас хай це коротеньке таке свідчення буде сьогодні таким натхненням, що поки ще мирний час у нашій місцевості. Поки ще була приємний такий час двері дома, молитви. Бог нас живий, Бог насильний. І я сьогодні хочу благословити дня Господні, всіх діток, всіх внуків, всю родину, всіх нас, Хай Господь нас усіх благословить. І нам пройти так це життя, для, щоб у вічності зустрітися з нашим Господом. А Він чекає усіх вірних.